Вітаю вас, друзі. Як ви знаєте, на цьому тижні Владімір Путін має зустрітися із Дональдом Трампом. І для того, щоб продемонструвати свою налаштованість на мир, так звана Російська Федерація продовжує займатися тероризмом. Учора російські виродки завдали ударів по Запоріжжю. По автовокзалу у день вони поцілили керованою авіабомбою. Навмисно, це не помилка. Вони саме туди й били. У той самий час Україна значно інтенсифікувала повітряні атаки проти так званої Російської Федерації, які безперервно тривають вже більше тижня. І ті самі пропагандисти, які радіють вбивству мирних людей, верещать.
Да, летят дроны. Да, работает ПВО. Да, страшно.
Были взаимные удары. Ну, хохлы, конечно, сейчас свирепствуют, понятное дело. Почему?
Ми свірепствуємо, але цього, як і нашої з вами русофобії, недостатньо. Верещали не тільки російські пропагандисти, а й звичайні, ті самі прості росіяни.
Вообще кошмар. Мы сидели сейчас на пляже. О! Быстрее! Опять второй, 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 второй.
Далеко не усі росіяни ще зрозуміли, що на території так званої Російської Федерації небезпечно, там триває війна. Ой, даруйте, спеціальна військова операція.
Это что такое? Что такое?
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Деякі відео, наприклад, такі як із Саратова, взагалі особливо приємні. Це буквально мед для вух. Насолоджуйтеся.
Господи, помоги! У меня взрыва крики. Здоровье. Что делать, пальцы прорыв.
Росіянка була настільки щаслива від проведення СВО на території так званої Росії, що буквально втратила мову. І це прекрасно. А щоби інші росіяни втрачали свої пусті голови, закиньте вартість вашої ранкової кави на Русоріз.
Кожна невипита філіжанка вашої кави – це потенційно випита чарочка горілки на поминальному дні руського солдата. Обміняй свою філіжаночку на кацапську чарочку.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Закидуйте на Русоріз або на Шахедоріз. Ваші 2 гривні надзвичайно важливі. І не забувайте, а вже ж, підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Для початку поговоримо про те, як російська протиповітряна оборона відмінно впоралася зі своїм завданням і відбила усі атаки за останні дні.
Попали, да, попали, попали на нефтебазу. Вот наше ПВО. Потом спрашивают, а где наши ПВО? Вот они, кривые, на подлете все видно было.
До сьогоднішнього дня я й не знав, що на так званій Росії є місто Арзамас у Нижньогородській області. Виявилося, воно є, і там є цілі для наших дронів.
Ті самі безпілотники продірявили будівлю Арзамаського приборно-будівельного заводу, який є важливою частиною російського ВПК.
Арзамасский приборостроительный завод имени Пландина – одно из ведущих предприятий оборонно-промышленного комплекса страны, входящее в состав крупнейших военно-промышленных холдингов.
Даний завод виготовляє обладнання для російської космічної галузі, а ще для російської бойової авіації, для російських ракет, у тому числі Х-101, та для російських безпілотників. Напередодні учора у Татарстані, у місті із дуже російською назвою Кзил-Юл, дрони СБУ атакували логістичний центр для шахедів. На цьому не усе, бо також учора безпілотники підпалили Саратовський нафтопереробний завод, який російська протиповітряна оборона так і не змогла захистити.
Ну, ребят, вы чё?
Даже никто не стреляет, просто смотри, что там творится.
За 1700 кілометрів від українського кордону є Республіка Комі, там є місто Ухта, і до Ухти вперше від початку російсько-української війни завітали безпілотники, атакувавши місцевий невеликий нафтопереробний завод. На жаль, не зовсім вдало, пробило одну цистерну, але нічого не загорілося. Значить, потрібно повторити. Ну і просто нагадаю, що до того безпілотники атакували ще Афіпський нафтопереробний завод.
Ну вот, дорогая, где я работаю. Вот беспилотник в завод прилетел. Мы <laughs> под остановку нырнули с ребятами.
За останній тиждень через роботу українських дронів було перенесено або скасовано більше сотні авіарейсів у різних аеропортах. Особливо неприємна для росіян ситуація склалася у Сочі і у аеропортах, і на пляжах.
Друзья, воздушная тревога, всех попросили покинуть пляж.
Зараз виробництво українських далекобійних безпілотників тільки нарощується. Багато наших, зокрема європейських партнерів, інвестують у це великі гроші. І ще американці зацікавлені у розвитку української дронової програми. Тож я знаю, що незабаром інтенсивність атак буде тільки зростати. Звісно, і росіяни будуть нас із вами частіше атакувати шахедами. Вони теж нарощують виробництво, але у нас є дрони-перехоплювачі. Я знову закликаю вас закинути на шахедоріз. Хоча, як відомо, вже на цьому тижні російсько-українська війна завершиться. От тільки Трамп обміняє українські території на українські території і все.
Це дуже складно, але ми повернемо дещо, і ми отримаємо дещо, дещо буде обміняно, буде обмін.
Територіями на користь обох.
Ви знаєте, друзі, я дещо помітив. Те, що зараз почав пропонувати Трамп, він фактично пропонував іще декілька місяців тому, і йому тоді не вдалося це реалізувати. А зараз він каже те саме практично, що й раніше.
Це ж було вже.
Ця угода з Росією включає визнання суверенітету Росії над Кримом.
Ну, все добре. Дивіться, я просто хочу, щоб війна закінчилася.
Американський президент переконаний, що якщо подарувати так званій Росії території України, подарувати офіційно, то це точно зупинить Третю світову. Її 100% не буде.
Якби ми не прийшли, Україна, Росія закінчилася б світовою війною.
Але політика умиротворення та узаконення анексії територій однієї держави іншою тільки більше розпалюватиме Третю світову війну, бо апетити диктаторів будуть лише зростати. Президент України Володимир Зеленський відкинув пропозицію Трампа і правильно зробив.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе.
Вже після цієї заяви Трампа віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс полетів у Лондон, зустрівся там із представниками європейських держав, а також із представниками України, послухав їх, поговорив із ними і більше не став говорити про обмін територіями. Тепер йдеться про заморозку на лінії бойового зіткнення.
Якщо взяти поточну лінію фронту між Росією та Україною, ми спробуємо знайти якесь узгоджене рішення, з яким українці та росіяни зможуть жити, де вони зможуть жити у відносному мирі, де вбивства припиняться.
Кіріл Дмитрієв, манкурт, який представляє інтереси Владіміра Путіна у спілкуванні із американською стороною, каже, що тепер точно буде мир, нет войне.
Діалог Путіна і Трампа принесе надію, мир і глобальну безпеку.
Але одночасно із ним заступник Лаврова Рябков розповідає про ядерну війну і про те, як багато у росіян орешників та не тільки.
Так что время мы не теряли. Орешник, да, но есть и другое. Он не снижается. Риск ядерного конфликта сохраняется.
Не у захваті від потенційної зустрічі Владіміра Путіна і російські пропагандисти, причому як прокремлівські, так і ті, які є друзями Гіркіна.
Трамп взял нас на болевой прием. Экономика в тылу в Российской Федерации, ну, просто начинает валиться. Да?
Поэтому очень тревожно. Очень тревожно.
Вимоги так званої Росії не змінилися. Нічого нового росіяни американцям не сказали, і Владімір Путін навряд чи Трампу буде пропонувати щось нове. Він так само вимагатиме, щоб Україна вивела війська зі своєї території, щоб Україна подарувала так званій Росії свою територію офіційно, щоб ми зробили російську мову другою державною. Тож результат буде дуже передбачуваним.
И она, к сожалению,
Для всех не закончится встреча на Аляске. Это тоже надо понимать.
Росіяни не налаштовані на мир, та й давайте казати відверто, поки існує так звана Російська Федерація, вони на нього ніколи не будуть налаштовані. Росіянам потрібна лише вічна війна, якщо навіть не з Україною, то з Азербайджаном.
При этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. Что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Тому ми із вами не повинні мати жодних очікувань від зустрічі Трампа і Владіміра Путіна, а тим паче не варто мати завищені очікування. Зараз потрібно допомагати українському війську. Російські виродки вигадують нові й нові способи для того, щоб займатися терором проти цивільного населення, і от вони вже на деякі шахеди почали чіпляти протитанкові міни, які скидають на автомобільні шляхи, щоби автівки українців підривалися на дорогах. І цієї ночі, і минулої ночі, і до того вашими дронами-перехоплювачами наші воїни збивали шахеди. Тож я знову закликаю вас закинути на шахедоріз. А за дві минулі доби наші воїни завдяки вам отримали ще 565 нових FPV. Ваші 2 гривні будуть рятівними. Закиньте просто зараз.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем 110 МБР, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за передачу 50 священних русорізів.
Ми довго думали, чому ці дрони священні. І зрештою зрозуміли. Ваші донати, якими ви освячуєте банку постійного збору на Русоріз, роблять ці дрони такими.
Дякуємо кожному, хто знаходить в собі сили відмовитись від чергового експресо, американо чи лате на користь чергової партії русорізів, яка приходить до нас на фронт.
Сьогодні ви підбадьорили нас краще, ніж будь-який подвійний еспресо. Дякуємо вам за цей заряд.
Дякуємо вам, спільното. Дякуємо вам, Сергій, за вашу стійкість і віру в наші сили, за вашу підтримку і тверду позицію разом наближати нашу спільну перемогу. Слава нації!
Смерть ворогам!
Кожна невипита філіжанка вашої кави – це потенційно випита чарочка горілки на поминальному дні руського солдата. Обміняй свою філіжаночку на казку чарочку.
Підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Лук» дякують благодійному фонду «Спільнота» Сергія Стерненка за надані 100 ударних FPV дронів, котрі допоможуть знищувати русню, звільняти нашу землю від окупантів. Пам'ятайте, що кожен ваш донат – це шлях до перемоги, це звільнена земля. Слава Україні!
Доброго дня! Ми група 44 4-го штурмового батальйону 92-ї бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. За допомогою цих FPV-дронів ми ефективніше будемо нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, бійці 28-ї бригади 3-го механізованого батальйону взводу ВБПАК, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за ці чудові 100 дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці екіпажу FPV перехоплювачів 38-го зенітно-ракетного полку, дякуємо спільноті Стерненку та Сергію Стерненку особисто за надані нам 20 зенітних FPV дронів. Це одні з найкращих зенітних FPV, на яких нам доводилось працювати.
Ми добровольче формування номер 5 Сумської міської територіальної громади. Військова частина А-7316, підрозділ ППО. Дякуємо спільноті Стерненка за надані 20 ППО дронів «Русорізів». Завдяки вам над Сумщиною буде ще безпечніше. Кожен ваш донат наближає до перемоги.
Ми, бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 117-ї бригади територіальної оборони, вкотре висловлюємо подяку спільноті Стерненка, а також особисто пану Сергію за надані 30 зенітних FPV-дронів «Sky Русоріз». Донатьте на сили оборони. Тільки разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Прикордонники Півдня щиро дякують спільноті Стерненка та всім небайдужим людям за надані антишахідний БПЛА «Стінг» від диких шершнів в кількості 20 штук. Очистимо українське небо від ворога. Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці підрозділу «Гарпун», хочемо подякувати пану Стерненко та його спільноті за допомогу в закупівлі отаких от бойових пташок, а саме Sky Русоріз в кількості 30 штук та дрони «Дикі шершні» в кількості 20 штук. Деякі з них ми вже використали за призначенням. Велике вам дякую, слава Україні!
Вітаємо! Ми підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Хотіли би подякувати благодійний фонд «Спільнота Стерненка» за надані ці 150 FPV-дронів, які будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Так що давайте закинемо на Русоріз та слава Україні!
Героям слава! Росіяни справді захочуть миру тільки тоді, коли будуть дохнути хоча б удвічі більше, аніж зараз. Для досягнення цієї прекрасної мети, щоб у наших воїнів було більше дронів, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.